Мої вітання. Ми з України і сьогодні спілкуємося з політологом, політтехнологом та письменником Михайло Шейтельман разом із нами. Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Михайле, Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, що російські спецслужби планують провокації на білоруських об'єктах критичної інфраструктури, зокрема на білоруській атомній електростанції. Путін вже не знає, як дотиснути Лукашенка, щоб втягнути його повноцінно у війну.
Ну, для мене це все виглядає як такі шпі-, шпигунські ігри, тому що це, ну, насправді, <laughs> яка маячня, і це схоже на історію про брудну бомбу, яку ми так і не побачили. Так? Ми дуже багато чули про цю брудну бомбу, яка існує у нас в Україні, але не побачили. Ну, також про цю атомну станцію я зараз, мої думки, що ми також нічого не побачимо. А чому ми говоримо а, про атомну станцію? Чому про атомну станцію? Так? Чому не про, наприклад, Мозирський а, нафтокомбінат, так? Що це ближче до нашого кордону? А, тому що на атомну станцію її будують росіяни. І я впевнений, у мене не, немає ніяких таких фактів, але я впевнений, що, що там існує е, якась система безпеки російська, що там е, російські військові на той станції, тому вони можуть зробити цю провокацію. Теоретично вони можуть зробити цю провокацію, у них є, є всі можливості там. Тому ми говоримо про атомну станцію. Але це, чи це допоможе Путіну, щоб Лукашенко був впевнений, що він, він, йому потрібно брати участь в, в збройному конфлікті з армією? Ну, те, в то я не вірю. <laughs> В то я не вірю.
Ну, взагалі, пане Михайло, ми всі помітили, що однією з рис цієї війни стало те, що росіяни активно використовують атомні електростанції як і інструментарій певного тиску і навіть ядерного шантажу.
Ну, це так, тому що тому в черговий ат, ядерний шантаж з атомними станціями. Ну, наприклад, ми чули про вибухи на Запорозькій атомній станції, що були е, в неділю, так? І тому в чергові такі провокації я дуже вірю. Е, і зараз ця історія з МАГАТЕ, що МАГАТЕ в своїх висновках вказала, що російським збройним силам потрібно покинути атомну станцію Запорозьку. І тому, ну, вкол, навколо цієї історії щось нове буде зараз. Але що, ну, це неможливо казати, тому що, ну, якусь нову маячню ми почуємо з російської сторони. Так я вірю в то.
Ну, чергову маячню ми почули від Дмитра Медведєва. Він сказав про те, що Київ – це російське місто, тут завжди спілкувалися російською і все буде нормально, ми скоро почнемо знову. Мабуть, перебрав зайвого пан Медведєв.
А, Це такий дуже важливий сигнал для всіх, хто говорить російською мовою. Тому що це визначає, що з точки зору а, російського такого керівника, ну тому що Медведєв це не приватна персона, це якийсь державний керівник, з точки зору державного керівника Російської Федерації, будь-яке місце, що в ньому говорять російською мовою, це частина Росії. Так? Тому всім потрібно бути дуже обережними, так? І поменше говорити російською мовою насправді. Тому у нас зараз інтерв'ю, ви бачите, що да, <laughs> я говорю українською мовою, тому що я не хочу знати, що Київ – це частина Російської Федерації. Не вірю в то, як...
Така у нас Медведєву.
Так.
Пане Михайле, війна з Росією закінчиться до кінця весни, прогнозує заступник міністра оборони генерал-майор запасу Володимир Гаврилов. І також вважає, що українські сили можуть повернутися в Крим до кінця грудня поточного двадцять другого року. Ну, вже дуже, знаєте, такий оптимістичний прогноз. Наскільки високою є ймовірність того, що ми з вами запишемо наступного року інтерв'ю влітку, ну, десь так в Гурзуфі?
Ну, по-перше, я також вірю, що весною це закінчиться. Тому не, не тільки вірю, але це такий ж мой, мой прогноз був. Ну, мой прогноз, що це між лютим та квітнем буде. Щось таке закінчення війни. Але коли ми говоримо про закінчення війни, це не визначає автоматично, що не буде росіян в, в Криму. Тому що Крим може бути політичним рішенням. Це політична частина закінчення війни, не військова. Ніхто не говорить, і також президент Зеленський говорив, що може бути, що Крим буде, що ми військовим шляхом ми висвободимо всі наші території, але Крим – це буде політична частина такої угоди, угоди до миру. І що це визначає? Що може буде якийсь такий, такий термін, як рік чи два роки, щоб висвободити Крим, щоб вони еваку, еваку, евакували своє населення російське. Я маю на увазі не наших українців, але ті мільйон чи сімсот тисяч росіян, що вони відвезли до Криму. І їм потрібно їх евакувати, тому що вони не наші громадяни, і нам вони не потрібні. А, тому про інтерв'ю поговоримо потім, але, але це частина про те, що військовим, наші військові будуть в Криму до кінця цього року.
Ну, це щось таке також частина медійних, не шпигунських, але медійних ігор. А, як ви пам'ятаєте, коли казали, що ми йдемо в наступ на півдне, то ми пішли наступ в Харків, в Харкові, під Харковом, так? Тому зараз ми говоримо, що ми підемо в наступ на Крим. Тому що теоретично це можливо, кажемо так, теоретично це, ну так, оце, це, це вибор, так?
Ну, там в Криму б не рили окопи, Аксьонов би не давав би наказ будувати оці фортифікаційні всякі.
Ну так, теоретично у нас є можливість така, але це не визначає, що наша армія зробить це, але не піде в наступ на Луганщині, наприклад.
Пане Михайле, на вашу думку, які військові е, події і так само політичні вони можуть відбутися в межах цього двадцять другого року, тобто от е, за ті лічені тижня, тижні листопада місяця і, звісно, що вже повного грудня?
Ну, виглядає, як теоретично виглядає так, що до кінця року буде величезний наступ в Луганщині. Ну, це так виглядає насправді, тому що також президент про це говорить, і також британська розвідка про це говорить. І, ну, все, що я можу взяти з відкритих джерел, все говорять про наступ у Луганщині. Але, як завжди, ви ж вже знаєте, що якщо з всіх відкритих джерел це Луганщина, то це визначає, що... Але ми не будемо про це говорити, тому що <laughs> нехай військові говорять про то. А з політичної точки зору, що важливо ще може бути до кінця року, це провокації росіян до нашого населення. Це то, що я бачу насправді, я бачив то також в соціальних мережах, що вони спробують організувати якісь такі протести проти влади Зеленського та проти української влади у нашого населення. Що це виглядає так. Ну, наприклад, я бачив вчора якийсь такий банер в соцмережах, що коли підписували Мінські угоди, то ми сиділи в тепле та в світле. І це, ну, так, проти Зеленського, що це визначає, що о, він не хоче мінських угод нових, а ми сидимо в, без, без електрики, так, та без тепла. І це буде чергові такі провокації медійні, і це буде така величезна хвиля, насправді величезна хвиля, дуже величезна хвиля. І я впевнений, що зараз нам потрібно е, працювати проти того, попереджити населення, що це буде провокації. Як ми чули про щось таке в Одесі, я не вірив, що, що це відбувалося.
А коли люди виходили перекривати дороги і жалілися на те, що у них немає світла в оселях.
Я Я впевнений, що це якісь російські агенти це організовують. І що нам потрібно попереджити населення про те, що будуть такі провокації. Владі потрібно, і, і також нам, ну кажемо, блогерам потрібно про це говорити. Що все це, не вірте, все це провокації і все це не насправді. От, ось так.
Так, ну ми закликаємо наших глядачів і слухачів не піддаватися на різного роду провокації, ну а вже наша з вами така от місія, пане Михайло, розвінчувати всі ці фейки, які існують. Ну що ж, дуже дякую вам, Михайло Шейтельман, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе, на все добре, побачимося, обов'язково почуємося.
Дякую.